Всім привіт! Ви на каналі Владислави. Ось наша Валечка, вона тільки що проснулась, я її накормила. Ось так вона тут в шапочці, я вже її, як ви бачите, трошки оділа. І зараз ми її ще до одінемо ось ці штанішки, ой, кофточку. І вона залишиться ось цій шапочці. У нас така колисочка тут вже появилась. Я хочу вам м, показати матрасик ось такий розовенький. Тут такі ніжки в нас пов'язані. У нас ще є колясочка така. Ми тільки що проснулись і зараз почали знімати відео. Вибачте за посторонні звуки, це ми на горищі, так названому. І да, ми зараз переодінемось і зустрінемось з вами. Ребят, ми тут подумали, ой, вибачте за мої пальчики, і вирішили одіти її в ось цей костюмчик наш, якому ми купили її. І вона буде в ньому так і якби гратися. І зараз я її тут у нас куча в пакетику ігрушечок, я її висиплю, щоб вона поіграла. Ось я беру коробочку, і тут наші капчики, ми їх зараз, кстати, одінемо. Ось там. Такі такий браслетик у нас тут світящийся, на ньому грається. Так, мало. Ведмедь у нас тут. Е, Машка одна. Ой, що там ще є? Із колекції Маша Ведмедь у нас ще є зайчик. Це якийсь такий дракончик страшненький. Мороженко у нас є. І як би Мася. І ще в колясці. Зараз я вам покажу. Тут лежить наша нова кукляшка. Е, і, кстати, кукляшку мені як би. Ну, давайте вже я покажу колекцію фіксиків у нас. Мася. Фу, Мася, Сімка, Мася і ця, як він? Папус. У нас ще є дідус і ця, як вона? І Нолік. Тільки у Ноліка чого башка ця відлітає. Ми її оставили там. І зараз вона тут ним пограється. А я поки тут все поскладаємо. І зустрінемось. Ось так я тут вже поприбирала. З пеленочкою принесла, будемо ще стелити. Да, ось так ми тут проводимо время. І думаю, зараз вона буде ложитись на днівний сон, тому що якби вона гралась дуже довго, я її, ну, я мало чого знімала. Ми тільки що покушали і зараз будемо лягати спати. Так що пока-пока всім. Зустрінемось в другому відео, як думаю, друге відео буде, ну, як би вам сказати, обзор на нову куколку. Всім всім пока-пока!